Вітаю, церква вас. Продовжуємо розбирати послання Якова. Зараз нам включать невеличку презентацію. Будемо читати з послання Якова, 4 розділ з 11 вірша. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата свого, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закону, а суддя. Один законодавець і один суддя, хто може спасти й погубити. А ти хто такий, щоб осуджувати ближнього свого? Тема моєї проповіді – не обмовляй і не суди ближнього свого. Хотілося б так, щоб ми зрозуміли, от наступний слайд. Слово «обмовити». В російському перекладі, якщо читати російську Біблію, «не злословте» пишеться. Тобто таке і поняття слова «обмовити», воно ось таке. Так, секундочку. Сказати щось неправдиве або обмовити когось, просто щоб... Так, секунду. Обмовити, сказати щось неправдиве або неточне про когось, часто з наміром завдати шкоди репутації, звинуватити без підстав чи ввести в оману. Тобто, як і колись, так і зараз це поняття є в нашому житті. Тобто, як колись це було, Яків пише це людям з церкви, тобто церква тоді якби сформувалась, і от він їм пише таку настанову. І воно було в церкві. Так само воно є зараз в нашому житті. Ми також можемо когось обмовити, ми також можемо когось якось про когось пліткувати і ще щось таке зробити. А обмовлення поділяється на три види. Помилкове висказування через якусь там, може, необережність, потім плітки або поширення чуток і наклеп або звинувачення без підстав. Якщо ми можемо так поділити, розібрати помилково, ми могли би, допустимо, прийти, щось сказати. От ми домовились про зустріч, допустимо, на 3-ю годину. Але помилково сказали на 5-ту годину, допустимо. Ну, вроді, нічого страшного, це просто людський фактор, ми якось забули, може, якось не звернули увагу. А це воно, в принципі, це обмовлення, воно особо нікого не затроне в якомусь такому от сенсі, не обідить когось, не образить. А друге може бути це Плітки або поширення чуток. Воно вже більш таке, як то кажуть, є ще така, всі знають таку ситуацію, це доброзичливі сусіди можуть бути такі, які розпускають чутки, ну і можуть бути такі, ну, як скажемо, бабушки на лавочці. Вони можуть там, ну, не знаючи ситуації певної, вони можуть собі щось там розказати, щось там, не знаючи, їм здалося, і вони вже собі обмовляють це. І третє – це наклеп і звинувачення без підстав. Це найбільш таке неприємне, тому що ти, не знаючи людину, ти можеш її якось наговорити, і це їй завдасть якоїсь шкоди. Тобто це може бути, допустимо, як приклад, якщо хтось там працює на роботі або ще щось, ти можеш сказати, ось ця людина там щось поцупила, там вкрала якісь гроші або ще щось. А людина до цього не має ніякого відношення. Тобто людина нічого не зробила, але на неї зробили наклеп, наговорили на неї. І це найбільше, і людині стає неприємно, людині стає некомфортно, і так само людині потім важко від цієї ситуації відійти, ну, відновити свою репутацію. А які наслідки? Псування довіри та стосунків після, якщо обмовить людину, потім вплив на репутацію, юридичні наслідки і шкода емоційному стану. В багатьох країнах, допустимо, за те, що обмовив людину, може бути якась кримінальна відповідальність, можуть бути суди якісь, можуть бути якісь правові там відносини на людині. Також емоційно людина може не відійти. Тобто є такі люди, які приймають близько до серця, і коли ти на них наговарюєш, обмовляєш їх, і це їм дуже болісно, і вони від цього можуть навіть війти в депресію. Є також таке поняття, Ісус, цей, Яків написав, не судіть, не засуджуйте. Ось що означає слово осуд. Осуд – це негативна оцінка чи критика когось або чогось, яка часто супроводжується моральними або емоційними засудженнями. Коли ми осуджуємо людину, осуд взагалі він ділиться на два таких підпункти, можна його поділити: справедливий осуд і несправедливий осуд. Коли ми людину осуджуємо справедливо, це може бути, допустимо, коли там на роботі зібралися і ми обсуждаємо людину з її якимись помилками, які вона допустила в роботі. І це, виходить, конструктивна критика, і коли Людина прислухається до цієї критики, потім виправляє ситуацію. Також справедливий осуд може бути ситуація, коли обсуждення, коли зберуться лікарі, якийсь консиліум, і вони обсуждають тебе, але це йде тобі на користь. Тобто це справедливий. І є несправедливий осуд, він, коли звинувачують людину безпідставно і з особистих упереджень чи бажання принизити. Осуд шкідливий для того, хто осуджує людину. Справедливо. Які наслідки осуду можуть бути? Почуття провини і сорому, розбиті стосунки, руйнує довіру між людьми осуд, впливає на репутацію і руйнує тебе зсередини. Хотів би запитати у вас, хто пам'ятає, коли було перше обмовляння? Може, хтось пам'ятає в Біблії, коли воно було перше? Це було, коли в Едемі Змій підійшов до Єви і сказав їй, чому ви не їсте, чому ви, маючи доступ до всього, не їсте з одного з дерев, яке було в центрі Едемського саду. І Єва, вона повірила Змію, вона захотіла бути кращою, і вона повірила Змію і вкусила з плоду і дала так само його своєму чоловіку їсти. І які були наслідки цього? Вони втратили життя в раю, вони отримали земне життя з усіма муками і з усіма проблемами, які були в них подальше. А також є такий ще приклад з Біблії, коли Ісус Христос входив в Єрусалим. Це ми будемо, до речі, святкувати на наступній неділі, це свято. І Ісус Христос, коли входив, всі його привітствували, всі його восхваляли і всі раділи, що Він прийшов, цар, цар. І коли ось через декілька днів, коли це все сталося, прийшли люди і почали на нього наговарювати. Почали на нього наговарювати, і в кінці кінців він, ну, не бувши взагалі, людина жила, Ісус Христос жив, Він нікого не осудив, нікого нічого не зробив такого, а Він получив наказання за нас, за наші гріхи, Він пішов на Голгофський хрест. Тому А ще хотів би зачитати наслідки, таку історію. От вона була записана в Матфія, 7 розділ з 1 по 5 вірш. «Не судіть, щоб і вас не судили». Це Ісус Христос каже. «Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Бо як ти скажеш до брата свого, давай вийму заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого». Деколи ми дивимося на людину і бачимо в ній недоліки. Хочемо навчити її, як жити, дорікнути їй, але самі не бачимо, що в нас все набагато гірше в житті. Хотів би зачитати це місце ще в сучасному перекладі, воно звучить ось так. Брати й сестри, не судіть одне одного, бо хто лихословить проти свого брата або сестри у Христі, чи осуджує її, насправді ганьбить її і осуджує закон. А коли людина судить закон, то вона стає не виконавцем його, а суддею. Ісус Христос дав нам закон любові, Він дав нам закон полюби, Він сказав, полюби Господа свого своїм серцем і полюби свого ближнього своїм серцем. І якщо ми будемо осуджувати і судити ближніх своїх, то ми його не виконуємо. А виконання цього закону ми не можемо його виконати за день чи за два. Ми не можемо прийти, поставити галочку, ми зробили це. Ми його маємо виконувати все своє життя. Далі з 12-го віршика. Один законодавець і суддя, що може спасти і погубити, а ти хто такий, що осуджуєш ближнього свого? Господь є єдиний суддя і єдиний законодавець. Він прийде і буде судити світ, буде судити наші поступки, Він буде дивитися, як ми жили, чи ми осуджували когось, чи ми щось зробили не те для людей, і Він буде дивитися на нас. І тут перед тим сказано так само, не лихословте проти свого брата і проти своєї сестри в Христі. Тобто найбільше не лихословити не то, що в світі, а і так само в церкві не лихословити.
І в кінці Яків задає нам таке питання. Хто ми такі, щоб це робити? Я хотів би, щоб ми задумались, чи це корисно для нас так само робити, і чи це приємно в цій ситуації буде тому, кого ми осуджуємо і засуджуємо. Хочеться нам побажати, щоб цей гріх обмовляння, злослов'я покинув нас, щоб ми декілька разів подумали перед тим, як ми будемо когось засуджувати, осуджувати, наговарювати на когось. Ми повинні пам'ятати, що ми Божі діти і що ми повинні дивитися на Ісуса Христа як на приклада, як наш приклад, як наш ідеал, як наш еталон. І бути, тому що Він є єдиний законодавець і єдиний суддя в цьому світі. Амінь. Давайте помолимось.